Дуже добре, що суддям поки що вдається вгамовувати ось ці пристрасті, і тут без додаткових санкцій нас обійшлося. Розняли. Ось зараз який момент, ще один кидок по воротах. Нічого собі, який темп зараз беруть команди. Помітно, помітно, що трішечки нерв такий зашкалює на початку цього матчу. Дуже багато ось таких помилок. І ще зараз зупиняється у воротах один нуль. Андрій Кривоножкін продовжує свою результативну серію в матчах проти одеського «Шторма». І саме цей хокеїст в останньому матчі регулярного чемпіонату між цими двома командами оформив хет-трик. І зараз він допомагає своїй команді відкрити рахунок в першому матчі півфінальної серії. Нічого собі. Ще раз давайте подивимося на повторі, як все це вийшло. Прогавили якось двадцять восьмого номера на п'ятачку, і Кривоножкін з бекхенду, з незручної, ось так, з розвороту, спиною, знаходячись до чужих воріт, завдає цього кидка. Ну і ми бачимо, що вже викидав свою пастку Гордюшин, але не встиг.